Купівля нерухомості в Україні може виглядати просто, поки не з'являються сюрпризи: підроблені документи, борги, незаконні добудови, арешти чи навіть судові спори. Щоб не втратити гроші та нерви, перед угодою завжди робіть юридичну перевірку. Що саме потрібно перевірити? Юридичну чистоту об'єкта, чи немає обтяжень, заборон, іпотек, чи все гаразд із правами третіх осіб. Історію нерухомості, як виникло право власності, чи все збігається за документами та в реєстрах. Будівництво чи реконструкцію, чи законні роботи, чи є дозволи, чи надійний забудовник, чи правильно оформлені інвестиційні документи. Земельну ділянку, її цільове призначення, межі, правовий статус, дані Держгеокадастру. Технічну документацію, наявність техпаспорта та коректність інформації в реєстрах. Безпосередньо власника, чи є борги, судові провадження, арешти, проблеми із цивільним станом, участю у компаніях чи статусом ФОП. Навіщо все це? Щоб не потрапити в ситуацію, коли угоду неможливо буде провести, щоб ваше право власності не оскаржили в майбутньому і щоб не втратити сам об'єкт. При цьому дуже важливо розуміти: нотаріус не гарантує повну чистоту угоди, так як він перевіряє лише обтяження та формальні дані в реєстрах. Усі приховані ризики без глибокої юридичної перевірки можуть залишатися непоміченими. Ми комплексно перевіряємо кожен ризик і допомагаємо укласти угоду безпечно та впевнено. Хочете придбати нерухомість без стресу? Звертайтеся за консультацією.